Good morning, my dear fourth graders. Today we will start a new unit. Сьогодні ми починаємо нову тему. Unit 2, Lesson 1, page 20. Сторіночка 20. Окей, a list of the words. Список слів. Website, website, site. Language camp, language camp. Мовний табір. So, so, так. Виступає у ролі підсилювальної частки. Наприклад, so interesting, так цікаво. So many, так багато. Many – багато. Messages. Ми з вами знаємо, є месенджер. У месенджер відправляють повідомлення. So messages – це повідомлення, а message – це одне повідомлення. All, all – всі. Як запам'ятати це малесеньке слово? Наприклад, у мене в класі всі дівчата Олі. Олі – всі. Так, або всі подарунки віднесіть Олі. All. All перекладається всі. Для кого? For me. For me. Для мене. Наступне слово remember. Remember. Запам'ятай. Або, наприклад, ти пам'ятаєш, минулого року ми це бачили. Do you remember? Do you remember? Чи ти пам'ятаєш? Або якщо це минулого часу, did you? Да? Did you remember last year? Як запам'ятати, що словосполучення last year – це минулого року? Слово last дуже схоже на слово ласти. Я купував ласти минулого року. Last year – ласти минулого року. Last – це минулого, year – року. Countries – одна країна – це country, багато країн – countries. Answer. Є слово ask, ask – питати, а це answer, answer – відповідати. Want, want – хотіти. I want – я хочу. To make friends. Дослівно make – робити, friends – друзів. To make friends – заводити друзів. From. Ось тут хочу вам дещо показати. Дивіться, якщо ми з вами уявимо, що це школа, мої художні якості бажають кращого. Це школа. Рух до школи буде go to school. To school. Рух від школи буде from school.
From school. Тобто, коли ми йдемо в зворотній бік, це перекладається словом from, is. Them – їх. Ми знаємо, they – це вони, them перекладається їх. I love them all. Я люблю їх всіх. Так, find out – це або шукати, або з'ясовувати. Find out. Show. Дивіться, якщо ми говоримо a show, то це шоу, а to show – це показувати. Наприклад, fire show – це у нас шоу з вогнем, де показують вогонь. Відповідно, to show a fire – це показати вогонь. Send a photo – відправляти фото. Або, може, ще буде post. Ми з вами дуже часто говоримо запостити і не розуміємо значення свого слова. Post – це поширити. Окей, let's read the text. Давайте прочитаємо текст. But first of all, але перш за все, we need to hear it. Нам треба послухати його, почути його. Окей, let's try.
Unit 2, Lesson 1. 1A. Listen and read.
This is the website of the language camp. Oh, Vlad, you've got so many messages. Look.
Wow! Are they all for me?
Yes, they are. Do you remember your video on this website last year? Many children from other countries can see it and answer you. They want to make friends with you. They want to have friends in Ukraine. We want to have friends in other countries too.
What countries are the messages from?
Let's read them and find out.
Unit
Окей, let's read and translate. Давайте прочитаємо і перекладемо. This – це, is – є, the website. Можна перекласти артикль the словом цей вебсайт. Of the language camp – мовного табору. Це є вебсайт мовного табору. Oh, Влад, о, Влад. You've, дивіться, you've – це скорочення двох слів. You have. You've got, ти маєш so many messages. Так багато повідомлень. Look, поглянь. Вау, ого, are they all for me?
Є вони всі для мене? Yes, they are. Так, вони є. Do you remember? Чи ти пам'ятаєш your video, своє відео on this website, на цьому сайті last year, минулого року? Many children, багато дітей from other countries, з багатьох країн або з різних країн, з інших країн, can see, можуть бачити it, його, тобто те відео, and answer you, і відповідати тобі. They want, вони хочуть, to make friends, заводити друзів або дружити with you, з тобою. They want, вони хочуть to have friends, мати друзів in Ukraine, в Україні. We want, ми хочемо to have friends, мати друзів in other countries too, в інших країнах теж. What countries, які країни are the messages from, є повідомлення з, а літературний переклад з виносимо наперед, з яких країн є повідомлення? Let's read them. Давай прочитаємо їх and find out. І з'ясуємо. Домашнє завдання читати, перекладати текст. Choose, обери correct, правильний item варіант. The teacher shows the children. Вчитель показує дітям website, some pictures. Звісно, що вебсайт. Влад Оленка has got many messages. Влад has got many messages. Влад має багато повідомлень. Number three. Ukrainian children, children from other countries can send messages to Vlad. Хто ж може відправляти повідомлення Владу? Звісно, що children from other countries, діти з різних країн. Number four. The children want to make friends parents. Що ж діти хочуть? Завести друзів чи батьків? Звісно, що батьків. Отже, правильні відповіді: Владу повідомлення, інші діти пишуть і хочуть завести друзів. Дружити хочуть. Окей. Let's make, it's a home task, це домашнє завдання. Let's make four sentences. Давайте складемо чотири речення.
За зразком. Перший зразок в нас є про Даніелу, три речення. Let's make three sentences. Давайте складемо три речення. І так, дивимося, тут все виділено. Дивіться, якщо ми говоримо про хлопчика, то ми ставимо тут слово his, його. Це теж хлопчик, теж буде his, його. Якщо дівчинка, то ми говоримо her, її. Her, її. Якщо хлопчик, ми говоримо he, він. Давайте ось так буду маленькими, так зручніше. Якщо дівчинка, she, вона. Let's try. Her name is Daniela. Дивимося, де ми взяли слово Даніела. Її звати, just a minute. Her name is Daniela. Її звати Даніела. Звідси ми взяли слово. She is 10. Ми взяли звідси. Years old. She is from Spain. Де ми взяли слово Spain? Ось тут. Отже, дивіться, у нас країна буде завжди першою. She is from Spain, вона з Іспанії. Це речення ми не говоримо. Daniela lives in Barcelona. Даніела живе в Барселоні. Слово Барселона ми взяли звідси. Отже, назва міста, в якому живе Даніела, буде другим. Спочатку ми говоримо країну, потім говоримо місто. Ось так. Окей, let's try to tell about one. Міняємо her на his. His name is, замість Даніела говоримо Juan. His name is Juan. Замість she говоримо he. He is, дивимося, скільки йому років. 12 years old. She прибираємо. He is from, першу говоримо назву країни, China. Як запам'ятати, що Китай читається China? Наприклад, ви дізналися, що в Китаї вирощують чай. Це може бути перший варіант від слова чай на. А по-друге, наприклад, у вас на чашці намальований, не знаю, якийсь китайський відомий об'єкт. І вам мама дає чай і каже: "Сонечко моє, чай на, пий, поки теплий".
Так, далі продовжуємо. Це речення ми не говоримо. Далі Даніела. Замість Даніела ми знову кажемо one lives in, замість Барселони говоримо Shanghai. Shanghai. Ван живе в Шанхаї. Окей, number two, номер два. Знову таки хлопчик, що не говоримо. His name is Andre. Ще не говоримо he is 13 years old. Ще не говоримо he. He is from France. France, I'm sorry. Це речення не говоримо. Замість Даніела говоримо Andre lives in Paris. Paris. Андре живе, замість Барселони говоримо Париж. Окей. Next, about Emma. The third sentences, третє речення about Emma. Тут у нас з вами дівчинка, отже, ми говоримо her name is Emma. She is 16 years old. She is from Kenya. Це речення не говоримо. Замість Даніели говоримо Emma. Emma lives in Nairobi. Nairobi. Даніела живе в Найробі. Окей. І це home task. Це домашнє завдання. Написати три речення про Ванга, Андре та Ему. Окей. And last exercise. Listen, послухай and point і покажи.
3. Listen and point. Hello, Vlad. Hi, Bill. You know, I've got a video from my new friend on our language camp website. Oh, what's his name? Her name is Sally.
Ми почули her name, її ім'я. Отже, мова йде про дівчинку.
It's a girl. Where is she from? She's from Australia.
Australia почули.
How old is she? She's 13.
13 почули.
14? No, she's 13 years old. 3. Listen and point. Hello, Vlad. Hi, Bill. You know, I've got a video.
I'm sorry, заслухалася. Тепер детальний переклад.
Hello, Vlad.
Hello, Vlad. Привіт, Влад.
Hi, Bill.
Hi, Bill. Привіт, Bill.
You know,
You know, ти знаєш.
I've got a video from my new friend on our
I have a new video. Я маю нове відео from my new friend, від мого нового друга.
language camp website.
From a language camp website, із вебсайту мовного табору. Відповідно, тут у нас відповідь language camp website. Okay, let's continue.
Oh, what's his name?
What's his name? Як його звати?
Her name is Sally.
Her name is Sally. Її звати Салі.
It's a girl.
It's a girl. Це дівчинка.
Where is she from?
Where is she from? Звідки вона?
She's from Australia.
She is from Australia. Вона з Австралії.
How old is she?
How old is she? Скільки їй років?
She's 13.
She is 13. Їй 13.
14? No.
14? 14? No, 13. Ні, 13.
She's 13 years old.
Окей. Давайте тепер подивимося тест уважніше. А Vlad's new friend is a girl. Владова нова подружка – дівчина. Vlad's new friend is from Australia. Владовий новий друг з Австралії. Vlad's new friend is 13 years old. Владовому новому другу 13 років. Vlad found a new friend. Влад знайшов нового друга on the Language Camp website, на сайті мовного табору. Окей, lesson is over. Your home task is exercise 2. Ваше домашнє завдання вправа друга. And exercise 1 і вправа перша. Читання та переклад. Thank you for the lesson. Goodbye.